Всім привіт, друзі! У нас сьогодні на вулиці така хороша погодка, сонечко світить. І дивіться, хто тут у нас. Наша пані вляглася. Ну, знайшла де. Ну, то, що воно сонечко, але в нас і інше місце є. Ти ж лежала там, де соломка. Чого ти сюди прийшла? Лягла собі і лежить. Тут какабяка. Каже, ми свині любимо таке, да? Ну, грійся. Йди сюди, ось тут є місце, тут соломка чистенько. Каже, мені там подобається. Ці тут он витворяють. Що ви витворяєте? Двері то відкриють, то закриють. Ну, там і підпираються, але вони все одно його знімають. Але навчилися розумні. Знімають. І самі відкривають, коли воно закрите. Кури лисі ось тут ходять. Півень завтра, напевно, чик-чирік буде йому. Сьогодні ні. Сьогодні неділя. Трошки ми відпочиваємо. Да, але завтра буде тобі чик-чирік. Бо ви також писали, що можуть бути вони лисі, що їх багато. Ну, 3 на скільки? На 16 курочок, то звісно. Подивимося, що буде <laughs> з двома. Оце взагалі. Ну, оце дві такі самі лисі. Ті такі там трошечки де-не-де, а оці дві, де воно подівалося? І немає там ніяких цих. Дивилася, нічого не повзає, і попіл є, щоб вони купалися. Вони самі оце клюють, те пір'я, я бачу. Вже ж і почала давати їм, щоб не хотілося їм пір'я. Ну, подивимося, що воно далі буде. А ви не вийдете, ви тут будете сидіти, то та ходить. Бо вас як випустить, то все, хана буде. Куди ти лізеш? Куди? Куди? Все-таки вирішила знайти собі друге місце. Отут і лягай собі, тут чистенько, а то знайшла де. Тут сонечко, мостися. Так, лягла, ноги задерла і все. Свинка. От так, каже, я ляжу і буду спати. Засмагати. Грійся, грійся. Я тебе не буду заганяти. Бо там в сараї холодочок, так що лягай. Ну, не зовсім там холодочок. Це був такий коментар, чого ви перестали тримати в'єтнамських свиней. Ну, якби у нас свиноматка ота не впала на ноги, то ми б тримали б, нікуди ми її не діли. А так заново це все починати не хочеться. І білих ми взяли, бо, знаєте, в'єтнамці — це такі свині, що для себе. Вони ото як кролі бігають по дворі, захотів м'яса, зарізав та і є.
А білі це вже можна половинку собі, половинку комусь, бо запитують, як ми от цих чорних прибирали, запитують, чи немає зайвого щось. А що ж тут зайвого? Там якась ляшечка та й все, там кіло два. А з тих, звісно, можна щось і продати. Тож вирішили так, але <laughs> це ненадовго, бо чоловік сказав, що оцих потримаємо і все на цьому поки, а там далі буде видно, бо треба сараї, не це для них треба, це ж у нас для в'єтнамців зроблено. Не годиться воно. Вони ось ростуть, вони завалять цей сарай скоро. Ну, ця така красунька. Вона величенька, відрізняється. Вони з різних господарств, то величиною відрізняються так нормально. Ну, нічого. Щось буде. Ця, значить, перша піде, да? Що там? А ці такі свині. Вони не примхливі, вони спокійні. Бачите, ця лягла собі лежить, просто вона місце не може знайти. Вона ляже і буде лежати. А оці білі — це катастрофа. Їм би щось погризти, щось поваляти. Вони отак лягти й полежати, ні. Вони ходять, ходять, щось шукають, шукають. А ці поїли і цілими днями сплять собі. Їх і не чути. Звісно, коли їх багато і вони хочуть їсти, то там чути, що вони щось там пищать. Ну, не так, як ці білі. Хоча нас і ці білі наче не дуже пищать, бо не голодні. Я не чула, щоб вони там верещали якось. Да? Свинки, свинки. Бо це ще також, що ви не знаєте, що таке свині. Я з дитинства знаю, що таке білі свині. Я ж з села, сільська дівчина. Просто як закінчила школу, переїхала в місто, в Кременчук, і ми там жили 8 років. Ми. <laughs> Ну, поки сама, потім чоловік, з чоловіком то жили. То от свинки, я знаю, що воно таке. Я як мала була, дуже любила дивитися, як їх розбирають. Але ніколи не дивилася от сам процес. Я вже приходила, коли вона вже шмалилася там. Ой, така, нічого собі, це точно ти сарай розвалиш. Все, діло пішло. Треба закріплювати все. Да? Вас бентежить оця чорна свиня, да, що вона тут тусується? Ну, вона хоче погрітися. Сонечко тут.
Я пам'ятаю, як ми... Сьогодні такий день, трошки розповідей. Пам'ятаю, як мала я була і різали свиней, чи в нас, чи в дідуся з бабусею. І оце ковбаси робить, рулети, оце в печі. Яке воно смачне було. Ковбик, ми казали ковбик. Хто там зельць каже, у нас ковбик був. Будемо робити ковбик. У мене ще процедура була не з приємних, <laughs> коли розбиралися кишки, наливати воду туди. Я просто воду <laughs> наливала. Ну а що, це життя в селі. Де? Я пам'ятаю, що навіть продавали, на базар їздили. Ну, я не пам'ятаю, от, що на самому базарі я була, але я пам'ятаю, що розбирали і їздили, продавали. Ну що, друзі, що я можу сказати з приводу наших свиней? Не можу я сказати, що не купуйте чорних свиней чи не купуйте білих свиней. І те, і те це свині, але <laughs> різниця просто у вагі. Для маленької сім'ї в'єтнамські свині – це те, що треба. Ми не шкодуємо за те, що ми тримали цих свинок. Якби оце ж у нас свиноматка не впала на ноги, що прийшлося її прибирати, бо ми рятували її як могли, але ну не вийшло, треба було прибрати. Тож ми підалі їх тримали. А для білих поки в нас, ми їх тримаємо, <laughs> але зрозуміло, що поки ні. Зрозуміло, що поки ні, бо треба і зробити і сарай для них, бо це ж ми будували оті два сарайчики маленьких тільки для в'єтнамських свинок, бо в нас було дві свиноматки, які приводили по 10-12 поросяток, і кабан, то треба ж було їх десь дівати. А ці білі, вони, <laughs> той сарай їм на один раз. Головне, щоб до весни вони перебули в тому сараї і не вийшли. А потім, звісно, буде далі видно. Тож, отакі в нас справи по господарству. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.